12-го, за деякими джерелами 25 лютого 1918 року було затверджено тризуб як герб Української Народної Республіки, основу сучасного малого герба України. Як ця подія стосується Коростеня?
Ситуація, буду так казати, молодої Української Народної Республіки склалась таким чином, що коли в березні місяці російські війська зайшли в Коростень, то проводити засідання так називаємо Центральної Ради вже не мало, ну, було небезпечно. І тому було прийнято рішення, що так називаємо мала президія Центральної Ради, вона вирушила по Україні і, ну, практично проводила свою роботу в потязі. Тобто, починаючи з березня, вони поїхали і таким чином, пересуваючись територією, не зайнятою російськими військами, а це більше західна частина і північна частина нинішньої України, а вони приймали якісь підзаконні акти, які вимушені були робити як державний орган. Чому <laughs> якби саме Коростень? Це, в принципі, це випадковість насправді, тому що тоді були прийняті рішення про те, що Українська Народна Республіка мала мати якийсь герб, і було прийнято рішення, і робоча група вже відпрацювала деякі елементи. Наприклад, ну, ми знаємо, що керував цією робочою групою Михайло Грушевський. От, спочатку там були затверджений проєкт як «Золотого плуга», тому що він щось так до сільського господарства більше був схильний. Але в результаті виграв намальований, наскільки я пам'ятаю, Кричевським, значить, золотий тризуб. І було прийнято рішення про його затвердження. І саме в Коростені відбулося засідання Малої Ради, це було 12 лютого, яка своїм рішенням прийняла і затвердила фактично малий герб України.
Хто ж придумав тризуб?
Наскільки мені відомо, взяли за основу герб, який був ще відомий нам, ну, ми його називаємо як герб Володимира Святославовича, але це була якби така базова основа. Той герб, який був, він був в декількох варіантах, які ми знаємо. Тому що, ну, він більше використовувався як якийсь містичний символ або символ якоїсь власності, який дуже часто використовував саме Володимир Святославович, якого ми знаємо як Володимир Великий. От, і тому було прийнято рішення взяти його за основу, але сам ескіз того сучасного герба, який ми маємо, це зробив художник Василь Кричевський. Тобто він його відмалював в тому варіанті, який ми бачимо його сьогодні. Хоча є, це вже, будемо так казати, затверджений варіант. А з тих історичних даних, які є, що вперше герб використав як незатверджений символ ще Був у нас такий художник-графік Георгій Нарбут, який на перших українських грошах, що тільки появились, він почав використовувати тризуб теж в стилізованому вигляді, як він його там бачив.
Щоб увіковічнити подію затвердження тризуба як герба Української Народної Республіки, основи сучасного малого герба України, на станції Коростень було встановлено монумент у 2006 році місцевим спеціалістом з пам'ятних знаків Володимиром Козаренком.